Всім вітання. Хотів би декілька слів сказати про моє перебування в Європі, моє відрядження. Вчора ми були в Словакії, де проходять президентські вибори. Мали ми розмову з місцевими ромами, роми, які приймають активну участь як спостерігачі, роми, які дуже важливу роль відіграють в Європі. Сьогодні я в Німеччині, я буду перебувати в декількох містах Німеччини. Зокрема, сьогодні я перебуваю в Штутгарті, в такому компактному поселенні Вельсхайм. Як ми бачимо, дуже багато наших тут перебувають в цій області. Сьогодні спілкувався теж з одним представником місцевої, місцевого муніципалітету. Скажу вам відверто, був трошки здивований, що є така цифра, як майже п'ятдесят тисяч людей, які знаходяться тут, а дуже багато серед них ромів. Зі слів людей, вони перебувають тут майже два роки. І скажу вам відверто, що ця країна, місцеві люди дуже багато роблять для наших українців. Хотів би спитати, можливо, від старшої особи тут, яка тут є. Ви тут вже скільки перебуваєте?
Рік і три місяці.
Рік і три місяці. Чи багато допомоги ви отримали від місцевої муніципалітету?
Дуже багато допомоги було, з кожним чоловіком. Житло дали, грошову допомогу дали. Обращення дуже нормальне до ромів, прекрасно дуже.
А лі, то есть до лікаря, дітей в школу, от з цим. Ваша дорога?
Медицина файна, тут, тут добра медицина, теж тут файна. Діти наші в школу ходять, кожен день ходять у школу. Обращення нормальне до дітей, діти учаться наші теж нормально. Тяжко, але учаться нормально.
Мову ви вже вивчили чи ще вивчаєте?
Учать, ну, тяжко дається навчання мови німецької мови, ну, учать, слава Богу, учать і знають вже наші ром, ромські діти краще, чим знали до того, як прийшли перший раз, вже розуміють німецьку мову, учать, пишуть, пишуть діти нормально. Так що.
От скажіть, будь ласка, для наших, щоб от зрозуміло було, от людина прийшла сюди, от багато із вас тут проживає. Які є правила? Ну, можливо, якісь, ну, якісь, ну, це не можеш, то можеш, от так, ну. Тобто я знаю, що ну, на роботу вийти не можеш, можливо, які от Можливо, ви знаєте про, про ці.
Ну, правила тут, які дитина має право ходити в школу. Е, праві- правила такі, якщо знайшли тобі роботу, ти не маєш права відказатися від роботи.
Тобто місцевий уряд, рада, да, місцева влада вам надає все ж таки цю роботу безкоштовно. Це все.
Так, безкоштовно.
Тобто ви працюєте безкоштовно на волонтерських засадах.
Так.
А взамін що ви отримуєте?
Ну, якщо на волонтерських о- основах робимо, там грошова допомога не, не йде ніяка, тому що допомагаєш кожній людині, яка пострадала там від війни, від чогось другого, там, или бідна, там ти допомагаєш. А якщо соціальна служба знаходить тобі роботу, е, ти маєш право піти робити і получаєш за то гроші їхні, так що як е, робиш офіці...
Соціальну виплату якусь плануєте?
да, соціальну виплату, так.
Угу. Мартін, можна тебе на секунду? Ви, ви тут навчаєтеся е, в школі чи в коледжі? Де?
В школі.
А ви вже розмовляєте на німецькій мові?
Ну, так, трішки розмовляю.
Е, от мотивація твоя яка? Тобто мотивація така, що ти дійсно хочеш вивчити мову, закінчити цей коледж, е, можливо, працевлаштуватися. От що ти хотів?
Мотивація така вивчити мову, мову тільки раді роботи.
Тобто мотивація дуже важлива сьогодні вивчити мову, покращивши свої знання, тобто читати, писати і піти е, на роботу. Дуже важливий момент. Е, е, Паша, от ви тут компактно проживаєте, тобто, якби як, ну, ви ж тут не, не, не так розкидані, що всі родичі, всі разом, да?
Да, родственники всі тут, да.
Біля друг друга живемо.
Всі родичі, да.
Ну ви, можливо, в гості до когось, ну, тут в ближайших містах, селах теж на, як багато закарпатських ром.
Да, так, да, так. Багато тут Закарпатських області.
Є багато.
Дуже багато. Іменно ромів.
Дуже багато з Закарпаття із всієї України.
Да, дуже багато. Да, так.
Угу. Прекрасно. Місцеві люди, місцеві жителі дуже багато допомагають, спілкуючись з місцевими людьми, які мають тут певний свій бізнес, вони залучають і допомагають нашим ромам. Скажу вам відверто, що я дуже радий був тим, що діти ходять в школу, в місцевий коледж, вже чудово розмовляють німецькою мовою, і це теж, теж дуже правильно. Багато приїжджають. Чи приїжджають іще сьогодні? Тобто, чи вже це закінчено? Вже закрито тут не можна?
Закрито. Закрито. Ні, і ще приймають, приймають, да.
Вже закрито.
Роми вже давно всіх землях ходять, але е, національну Українці приїжджають сюди.
Інші.
І останнє питання. Ви мрієте вернутися в Україну додому?
Да,
Так,
Хочете?
мріємо.
так.
Всі додому хочете.
Всі додому, всі.
Всі додому.
Да. Додому.
Ви, ви теж, теж, бо ви така, вижу, людина, що
По-любому тільки додому. Я би вже сьогодні поїхав, якщо війна закінчилася.
вже сьогодні даже готові приїхати додому, до своїх родичів, до батьків.
Так точно.
Е, дома їх чекає наша, наша рідна Україна.
Батьківщина.
Знаєте, скажу вам відверто, що всі тут молять Богу. Де б, скільки я би не зустрічав бися тут е, з людьми, всі говорять про перемогу, коли вона прийде, і дав би Бог, щоб вона швидше прийшла. Я буду ще надавати вам ще іншу інформацію, буду в інших містах, але дуже важливо, щоб ми трималися і запам'ятали, що ми є українцями, ми все рівно є патріотами і мріємо вернутися в нашу Україну. Хай Господь Бог береже кожного із вас і кожного українця, який сьогодні живе в Україні. І дав би Бог, щоб закінчилася ця війна. Хай Бог береже кожного із вас. Слава Україні!
Героям слава!